Усім привіт, друзі! Ми вас вітаємо на нашому каналі Життя на КДЗ. Погляньте, як Тайсон вдягнений. Отакого я вдягла все-таки цю кофтинку йому. Тут трохи треба ще підлампічити, я просто тут зверху ще і шила, отакого шила. Треба тут пувичку пришити, щоб було йому вдобно. І так, в принципі, йому нормально. Шипучка підбігла вже до нас. В общем, погляньте, погляньте. В общем, отакого він. Йому в ній вдобно. Надіюся, що йому буде тепленько. Це я, друзі, так його вдягла, бо я сьогодні від'їжджала до міста, мені треба було на великий проміжок часу від'їхати. В общем, якби я поїхала там на годину чи на дві, я б його залишила в хаті б закритого. І шипучку, і масянчика я б залишила в хаті. Але собачка — це таке діло. Котики, може б, там до коробочки сходили, в нас є там, ну, туалет з наповнювачем. А собачка, ну він би просився, він би б шкрябав у двері. Тайсон, що ти там шукаєш? Вже треба віддати, друзі, бачите, воно блох шукає. Надо вже бризкати знову від бліх. Треба от, ну, на днях буду на Карачунах, то там я у знайомої, у Томочки, купую завжди препарати від бліх, то я куплю йому і котикам, і оброблю їх. То так, то, друзі, я у 8:30 уїхала звідси, і наразі біля 13-ї, щось 12 з чимось, то я оце тільки но приїхала. Їздила по справах, по дуже важливих справах, друзі. Зараз все розкажу. Друзі, і до речі, у нас учора, 14 грудня, у Кривому Розі пішов перший сніг. Насипало прям, ну, капець скільки. Наразі вже, от погляньте, я тут не замітала. Замила лише отам коло самої калітки. Це для того, щоб там, я боялася, що вдруг підмерзне, щоб вона відчинялася добре, щоб не прийшлося там ще шкрябати, вибивати той, як його, льод, там, ну, всі діла. Коротше, я ото там тільки підмила і все. І підмітала от того на ступеньках от того. Все, більше ніде не замітала, бо я бачила, що буде плюсова температура, я дуже розраховувала на те, що буде плюсова і він весь розтане. Ну, він якось ото, бачите, там розтанув, там не розтанув. І гірчиця, погляньте, вроді учора половину полягло, сьогодні вже стовпчиками стоїть. Ну, бачите, вона не боїться такого. Мінус 4 вона не боїться, це точно. То отак. То й добре. Земелька в мене захищена і від морозів, і від усього. Вона покрита повністю гірчичкою. То добрий сидерат, як по мені, самий найкращий. І, до речі, друзі, я вам знімала вчора відео трояндочку свою, кущик.
Все, сніжка вже немає іменно на троянді, і вона надалі квітне. Погляньте, яка краса. Ну, дійсно краса. Сама дорога, бачите, у нас сніжок розтанув, але на клумбах усюди, усюди, усюди сніжок. Хоча навіть учора увечері була вже плюсова температура. Я дивилася біля 10-ї вечора, то було вже плюс 2. Ну, у мене на градуснику було так. Не знаю, як у кого. О, і Масянчик вже. Масянчик прийшов воно до шипучки. Вони дуже граються по снігу. Я думала, що шипучки не сподобається сніг, що їй буде некомфортно, але, ну, погляньте, вже скільки часу вони на дворі, і все добре, все класно. І, до речі, друзі, Тайсон обично ото труситься, дрожаки лове. Ну, зараз, слава Богу, все нормально. Ну, я думаю, що кофтинка йому допомогла. Хоч він і не повністю таки вдягнений, але все одно якось то він, бачите, і вдягнений. Ну, не дуже, я так розумію, прям на декілька днів в ній не можна залишати, якщо б там я кудись від'їжджала на декілька днів, бо вона мокріє. Він ото по снігу бігає, він там якось воно з одного боку, я дивлюся, вона мокра. Я зараз попросту її зніму, як будемо заходити до хати, і буду її постираю та і посушу. Ну, на даний час, слава Богу, вона мені допомогла. Да, Масянчик? Да, мій зайчик, мій товстенький, моя рибка така, мій пиріжочок, моя ковбаска копчена. І ти мій пиріжочок, і ти моя ковбаска копчена, да. Ну, мої рибки, мої рибки, мої бусинки, мої красиві бусинки, бусинки. А Масян, ой, Масян, кажу, шипучка воно з палками грається, на деревах скакає, зі снігом воно, бачите, грається. Ну, їй подобається таке діло, то й слава Богу, я її тепер спокійно можу залишати отаку на снігу, вона буде гратися, вона не буде там труситися від холоду та від, може, страху, знаєте, всяке буває. То все добре, все чітко. Так, із даху, друзі, все не знаю, видно вам чи не видно, в общем, крапає. Крапає у нас відлига. <laughs> То, ну, великого прям морозу у нас не було, в принципі. І ось, о, друзі, на гірчицю погляньте. Все стоїть, стоїть, добряче стоїть. То й слава Богу. Так, ось, друзі, скупилася, зараз покажу, що я купила. Гірчиці тільки що дуже швидко нарізала курочкам. Курочки воно в мене бігають. Зараз дам їм зеленої травички. Друзі, ось о другий день трохи стали, оце різка зміна температури, це у кожного може бути. І у мене таке, друзі, наразі. Позавчора було в мене наразі 13 курочок залишилося. Позавчора було 5 яєчок, а вчора було 10 яєчок. То оце такий спад може бути. Але зараз трохи температура набере свій, якби, ну, постоянство, скажімо так, то ну, вони будуть нестися дуже добре, як і неслися до цього. Головне правильно годувати, головне, щоб в сараї було постелено, щоб лапкам було тепленько, і, ну, щоб їм було тепленько. Не жарко, але щоб комфортна температура для них була. То отак, друзі. Ну і побільше усяких вкусняшок, друзі. Якщо нема зеленого у вас, треба щось таке, і морковку натирати, і картошечку варити їм. Картопля ліпше у вареному стані, або лушпайки, або там, ну, або що, друзі. Друзі, сьогодні я вирішила дуже багато своїх справ, які мені потрібно дуже швидко було зробити. По-перше, відправила вам усім посилочки із Укрпошти, із Нової пошти. У нас на Карачунах. Дуже дякую дівчаткам та хлопчикам, працівницям цих почт. Дуже класні, вони дуже швидко працюють і на Укрпошті 25 відділення, і на Нової пошті 22 відділення Кривий Ріг. Дуже-дуже вам усім дякую, люблю вас, ціную. Дуже-дуже дякую. Потім, друзі, я поїхала. На Укрпошті я все-таки дізналася, що оту 1000 від Зеленського, чи як вона називається правильно, можна отримати і не через Дію. Бо, ну, я вважаю, що кожен вважає за потрібним встановлювати собі Дію чи ні. Я не встановлюю і не вважаю за потрібним. Мені без неї добре живеться. Ну, це моє бачення. То я думала, що мені цю 1000 неможливо буде оформити. Але моя якраз однокласниця прийшла. Я думала, що тільки пенсіонерам через Укрпошту можливо її оформити. Але любій людині. Коротше, я взяла бланк, друзі, зараз заповню, а завтра чи післязавтра, як буду відправляти вам посилочки із сортовими томатиками. Друзі, насіння моїх сортових томатиків ще можна замовити, ще дуже багато сортів, 3 сорти гіркого перцю. Друзі, сама перша підказка зверху, чи з лівого вуглику, чи з правого вуглику буде. Натисніть на неї, зайдіть, і там я розказую, як замовити, скільки коштує і які сорти є. То отак, друзі, в общем, що, я оце все повідправляла, взяла бланк для заповнення на цю 1000, ще не вирішила, куди її буду витрачати. У мене діти військові, то, ну, я подивлюся ще. Ще, друзі, подивлюся, обов'язково розповім. Ну, бланк я, коротше говоря, взяла. Далі, друзі, в мене дуже головна подія. У нас більше 100 тисяч підписників на каналі. Дуже вам дякую, дуже вас обожнюю, всіх люблю. Дуже-дуже вам всім дякую. То, коротше, мені На нашому каналу, не моєму, а вже нашому каналу з вами, винагорода повинна прийти срібна кнопка, друзі. Я її якби замовила, оці всі діла, коди там все, там дуже така, для мене це складна процедура, бо я не дуже розуміюся в отих всіх комп'ютерних ділах. Те, що я вмію з каналом, то я вмію, а все інше для мене, ну, тяжке, чесно, тяжке. Я не дуже в цьому розуміюся. Я не комп'ютерщиця, так скажімо так. То, коротше, я оце все повідправляла, але так як в мене ще паспорт книжечка, і ще він пошкоджений, я не можу оформити митний контроль. Там треба паспортні оці всі фотки, дані, коротше, тра-ля-ля. То я в срочному порядку поїхала в сервісний центр оформляти паспорт уже цей ну, пластиковий, ну, ви поняли. Коротше говоря, ось я все, документи усі здала, оце от сюди. Дуже дякую дівчаткам, які там працюють в цьому сервісному центрі, у Кривому Розі, Олександра Поля, 14. Там це срочний порядок, в общем, я замовила, десь за 10 днів мені зроблять цей паспорт. Заплатила я 1600 з чимось, прям там все. Друзі, треба паспорт, оцей старий книжечка, мені наразі його віддали, а заберуть, вже поміняють, коли в мене буде той новий пластик. І це, ідентифікаційний код. Все. Там, прямо там, в той кабінці, де приймають документи, там прямо мене і сфотографували, і відбитки пальців взяли, указательного лівої руки, указательного правої руки відбитки пальців взяли. В общем, все там швидко, прям дуже швидко. Працівниці прям супер, прям дівчата на своєму місці. Дуже вам дякую, дуже класний такий сервісний центр. Я вже навіть задумуюсь, може мені і закордонний паспорт оформити, хоча я не збираюсь нікуди, ну, а може він мені буде потрібен, не знаю. Ну, поки що оце так, то так. Але я не зрозуміла, з якої причини вони все-таки залежать від постачання електроенергії. Якщо відключення, вона мені сказала, вони не зможуть мені його, ну, цей паспорт віддати. Тобто треба буде якось коригувати ці відключення світла. Я не розумію, чому. Сама найголовніша установа – це паспортний центр, це самий найголовніший документ наш, всієї планети, самий найголовніший, не тільки України. Чому у нього немає величезного потужного генератору? В якомусь АТБ потужний генератор стоїть, а в сервісному центрі для того, щоб видати паспорт, його немає.
Капець! Влада дорога, ви що, прикалуєтеся? Ви прикалуєтеся? Блін, ну я не розумію цього, вибачте, ну я дійсно не розумію. Ну, слава Богу, в общем, будемо там коригувати, коли мені приїхати і забрати. Все. В общем, я оце все зробила, що мені потрібно. Далі. Ну, як завжди, зайшла до АТБ. Ой, вже кришка звалилася. Купила каву 33 гривні американо з молоком. Стаканчик принесла, кришку викидаю до мусорника. Так, далі, що я купила тут? Щас, Масян, тобі теж, тобі теж, моє сонечко, не переживай. Ой, 9,80, короче, соціальний хліб, 3 буханця взяла. Друзі, купувала і по 16 гривень, і по 20 гривень, бо мені там писали, ой, він не смачний, оцей соціальний. Знаєте, смачний хліб, той, що... Ти що робиш? Щас дам, підожди. Той, що самий вдома приготуєш, все. Але як у мене духовка електрична, електрика в нас дуже дорога, і вона по 3,5 години на добу буває, то, знаєте, я ліпше куплю. Різниці за 20 гривень і за 9,80 я не бачу, то я купую соціальний. Ой, так, це я одну буду їсти, а дві в морозилку, щоб у мене на якийсь час було. Так, далі. Купила печиво Наполеон. Щось так мені давно не їла його. Ціна 106,89 за кіло. Ну, я оце таку штуку купила, ковбаску. Будемо гризти. І Тайсон дуже, до речі, полюбляє. Так, на акції цукерки Джек. Дуже вони мені подобаються. Масян, ну підожди. 199,90, тут у мене 412 грамів. І оцей вперше, друзі, у мене вже закінчилися мої пакети. В общем, купила оцей. Ну, дорогий пакет, короче. Розкладний, чи як він називається. Короче, бо не було іншого. В общем, то купила та й купила. Далі, друзі, зайшла в магазин МК, там по поштовій. Там, до речі, теж дуже класні працівниці, дуже класні дівчата. Друзі, накупляла дуже багато, але ну, сюди вже донесла кістки курячі купила. Це по 9,97. Три пакети отаких здоровенних. В общем, там згодувала. Тут у себе на КДЗ приїхала, у мене тут дружбан є, собачки, я вам показувала. Тут його нагодувала, коротше. І оце трохи ще привезла, може ще там піду на Карачуни, ще мені сьогодні треба туди буде сходити. То оце, коротше, щось там ще догодую. Воно Масян, бачите, лізе, морда жирна, все лізе, лізе. Шипка, а ти де? Шипучка? Шипучка! Кс-кс-кс-кс-кс. Шипундра, іди, моя дівчинка. Кс-кс-кс.
Шипка! Он, за забором. Ну, хай бігає. Так, ладно, далі. Купила два пакети голівок. Голови в тому магазині 29,97. Один роздала там безхатнім собачкам. Одні люблять оце кості курячі. Одні собачки їдять голови. Треті там ці лапи. В общем, ну я купила і того, і того, і того, і того. Ну, в общем, оце що донесла. Бо сьогодні треба Тайсону і котам варити вже їжу, то я оце голови купила, але мені наразі немає часу, то я ото просто голови дам так. О, Масан. І, в общем, що, друзі? Оцей шлунок, отакий во, друзі, купила три отакі ковбаски. Але там було котики з киценятками. В общем, я дві ковбаски еле роздерла, правда, тут така пленка товста. І зубами, і камінчик там знайшла, еле роздерла ту пленку. Ну, коротше, воно таке перемолотий цей шлунок. І я їм просто таку давала, щоб не голови гризти, там не кості, а оце отаке. І вони поїли. Один донесла все-таки додому. Друзі, шлунок не з дешевих. Він коштує 20... Ой, ні, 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 друзі. Шлунок коштує 54,97 за кілограм. Ну, то отак. Оце, що я понакупляла, що я донесла. Далі, друзі, була в АТБ. Оце ж каву, хліб купила. Потім мандарини на акції 54,90. Ну, теж пакета в мене не було, то я цей розкладний, в общем, купила пакет. Оце я скільки накупляла. Вже купувала ці акціоні, вони дуже-дуже смачні. Цей пакет, до речі, скільки ж він коштує? А, 90 копійок. У мене два пакета, гривна 80. Оце що і цей. Оце що і получилося. Так, далі, друзі, що я купила? Печиво. Так. А, корм, друзі. Одну коробочку, друзі, купила, бо в мене там є дома 34,50. О, не поняла. Він був на акції, написано. А, ну да, бо він 43 з копійками, 34,50. Єдиний з кроликом там був на акції, оце я купила. Далі, що я, друзі, купила? А, оця ковбаса, сама найдешевша в АТБ, була 40 чимось за палку. Вже підняли навіть і на акції. На акції вона вже 50 гривень 50 копійок. Все дорожчає. Ну, я думаю, що це ближче до Нового року. Хоча, ну, я не думаю, що таку дешеву ковбасу на Новий рік люди будуть брати. Ну, не знаю. Чому вона так різко подорожчала, хто його знає. Ну, подорожчала. Для такого дешевого продукту, якби скачок такий Серйозний, скажімо так. Ага, елемент живлення. Думаю, що за елемент живлення? Коротше, у мене у фонарику, коротше, позакінчувалися вже всі батарейки. Я купила отакі. Самі дешеві, але вони непогані, друзі. 6 штук, 70 гривень 90 копійок. Якраз для мого фонарика, у мене там 3 батарейки, це мені на декілька разів буде. Ну, надовго вистачає. То отак. І що я ще купила? А, йогурт, друзі, купила. Отакий вона акції. Раз взяла і мені сподобалось. Стараюсь, друзі, в мене з зором проблеми. Стараюсь побільше купувати із чорницею. Чорниця там чи не чорниця, ну я стараюсь. Мені подобається на смак. Оце я купила Галичина. Отакий йогурт. 31,20, друзі. Так, ще, друзі, що я купила? Один огірок купила, але я його щось тут... У мене оце з цим, як його? З зором трохи проблеми. Не дуже я бачу цей один єдиний огірок, короче. Ну, він, короче, 100 з чимось за кіло. Я один. У мене там капустина є, ця як і длінна, ота пекінська. І <clears throat> ще в мене солодкий перчик, цілий ящик, друзі, атибовський, мій домашній ще досі є. І оцей огірочок я і туди цибульку, короче, масличком, олійкою, і буду ото гризти. То отак. І ще, друзі, я замовила, короче, оці лампи, що горять без світла наразі, я вам казала, у мене їх багатенько. Вони не витримують отакого довгого відключення. Вони 3-4 години і вони вже все, капздаєм. Їх треба міняти, міняти, але вони не вспівають заряджатися за 3,5 години. То я, в общем, не купила ще, але замовила, чекаю на Укрпошту, два такі фонарі. Вони, там написано, що до 80 годин працюють і яскраве світло, не таке там полумрак, а дійсно яскраве. Один я... О, ось шипучка прийшла. На, шипучка, на голову. На, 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 ось, о, на, господі. На, на, на голову, на. І, в общем, друзі, оце я їх замовила. Один для курей в сарай, а один собі. Ой, не пам'ятаю, друзі, 600 з чимось була така ціна, а 500 з чимось він був на акції. То я два замовила. Як прийдуть, я обов'язково покажу вам. Я їх ще не замовляла. Я не знаю, як вони працюють. На, Тайсон, на, на, зірочка, на, їж, їж голівку, їж, моє сонечко. Ну, <clears throat> Вирішила зразу два замовити, подивлюся, як воно, в принципі, що воно, тоді вам розповім. Ви знаєте, я всю правду розказую. То, коротше, подивимося. А, і ще вони йдуть з павербанком. Тобто, якщо в мене будуть проблеми з зарядженням телефону, то я зможу від цих фонариків ще підзарядити свій телефон. Ну, подивимося, як воно насправді. Замовила, чекаю. Підтвердження вже позвонили мені, що все моє замовлення прийнято, то, коротше, буду очікувати. Що, Тайсон, іще зайчик зараз? Зараз, моє сонечко, на голівку, на моє сонечко, на, воно, всі їдять, всі довольні. Я ще не їла, друзі, я ще тільки каву попила і все. Оно, і зеленушка курям. Ну, дзьобають, ну так, щоб прям нападати на неї. Так, вже коробочки ті, що з їжею, друзі, я їм в сарай занесла, бо ну, там їх вже більш вдобніше, бо і сніг, і ось тане, воно капає, то, в общем, я вирішила, що воно хай буде так. Єдину воно одну мисочку там залишила, може щось там підсиплю, і каструлька з тою збитою ракушкою стоїть, якби, ну, кальцій. То отак, друзі, оце всіх нагодували, тепер піду щось і собі треба поїсти. Друзі, подивилась тільки, що температура на градуснику плюс 6. Ну, ото таке, бачите, ото і все тане. А, до речі, друзі, оце я вчора ще привезла от скільки дров. У мене там стара деревина завалилася з коренем прям, то я її попиляла, як змогла, оце довезла. І був сніг, дуже тяжко мені було везти <clears throat> тачкою, дуже тяжко, воно на колеса налипало сніг. Ну, якось так, але треба. Все, друзі. Всіх вас люблю, ціную, дуже вам дякую. Ну, надіюся, що коли отримаю новий паспорт, то і пройдуть документи на оформлення срібної кнопки. То такого, друзі, низький уклін та велике дякую нашим добрим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий час. І всім вам величезне дякую. Люблю вас. Слава Україні!